Ось в цьому утепленому будинку є в продажу простора трикімнатна квартира, вулиця Литвиненка, біля ринку Урожай, поряд медичний університет. Квартира гарно підійде як для власного проживання, так і для здачі в оренду. Адже район попитом користується. Всі три кімнати окремі. Квартира розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку загальною площею 64 метри квадратних. У санвузлі труби замінені на нові. Також простора кухня 9 квадратних метрів. У квартирі є дві кладови. Вікна замінені на металопластикові. Мебель і техніка, що бачите на відео, все залишається новим власникам. Балкон засклений, поряд безліч комерції, зупинка громадського транспорту, школа та дитячий садок. Ціна квартири 63 тисячі доларів. Телефонуйте, запрошую на перегляд.